Вот это окно было тут поставил. Ну и везде пошли трещины.
Олег Сухін – переселенець із Бахмута. Каже, там працював на швидкій, тому багато чого встиг побачити.
Испытал все. Там я под всем был. И под ракетами, и на скорой помощи работал.
У Глухів чоловік переїхав восени дві тисячі двадцять другого року. Тут він сподівався знайти спокій, однак вночі двадцять третього лютого росіяни вдарили керованою авіабомбою неподалік його нового дому. Олег розповідає, що після обстрілу він та інші жителі прийшли на вулицю, щоб оцінити руйнування, та допомагали одне одному прибирати наслідки.
Да, смотрел телевизор я. И на телефоне там тоже сидел. Сначала было два звука. Как бы, ну я тоже пережил с четырнадцатого, сами понимаете. А потом открыл окошко, и с той стороны вспышка была сильная. И гудело очень. Я упал на кровать. И <clears throat> все это. А потом был четвертый где-то. У нас тут цело, вот соседи пострадали много. И здесь соседи. По возможности помогаю всегда всем, как бы дом снимаю. Да, тут все соседи, и те, и те. Повыскакивали, все. Ну а что делать? Я просто, как и дома, это все всем помогал.
На щастя, під час атаки обійшлося без жертв, проте багато будинків зазнали пошкоджень.
Нічого не ожидали, воно внезапно. Три чи чотири було хвилі такої, то взриви, почув, як стекло посипалося. Ще що, я не зрозумів, що то шифер, воно шифер слетів з криші. Ну що, вийшов, давай дивитися, де що повилітало. Окна всі пооткривалися самі. От. Прийшлося закривати все. Та ні, там на веранді стекло, там на сараї там шиферина сунулася. Вот, я говорю, окно, считай, разломалось, но закрив я, пока не держится. Ну, в общем, надо буде менять.
А то у вас осколком про это забор.
А це осколком вон один, там от два. Теплицю по- теж повибивало стекла.
Місцева жителька Людмила Целуйко каже, що після вибухів спустилася в підвал. У її домі побило вікна та шифер.
десять часов только начали ложиться спать, и вибух один, меньший вибух, потом второй, потом третий. Все задрожало, э, стекла посыпались. Э, Ну що, ми у підвал виходили, багато людей було на вулиці. Потом, потом почали під'їжджати машини, э, хто свої родственники э, начали помогать друг другу. А мне некому помогать, у меня муж умер. Вікна от, э, вибиті у веранді, от, і у спальні вибите окно, і в гаражі, і в- і в літній кухні, і гараж розкрило, шифер валяється.
Олександр Репченко, який проживає на протилежній вулиці, каже, що цю частину міста ворог атакував і раніше.
Раніше були, ну вони трошки, отут город копали осінню, а вони дрон запустили, прийшлось падати. Помагав город племяннику копати, а воно лупануло. Ціла справа, вони ж блю- б'ють по людях. По людях, що тут у нас війська стоять?
Тварюки.
За словами міської голови Надії Вайло, вночі по Глухову вдарили чотирма кабами. Внаслідок атаки пошкоджено нежитлові приміщення, приватні будинки, автомобіль та об'єкт критичної інфраструктури.